Привіт, друзі! Ви на каналі адвоката Барицького, і ми продовжуємо нашу серію відео про те, як вибрати адвоката. В цьому відео ми будемо говорити про оцінку вартості послуг адвокатів, як вони встановлюють свої тарифи, як порівнювати ціни та якість послуг, а також надамо поради щодо обговорення та узгодження фінансових умов. Адвокати можуть використовувати різні моделі оплати за свої послуги. Назвемо основні з них. Перша – це погодинна оплата. Це і найпоширеніший спосіб оплати. Адвокат стягує оплату за кожну годину роботи над вашою справою. Це може включати час, витрачений на зустрічі, підготовку документів, дослідження та представництво у суді. Важливо знати погодинну ставку адвоката і приблизну кількість годин, які можуть знадобитись йому для вашої справи. Друге – це фіксовані ставки. У деяких випадках адвокати можуть запропонувати фіксовану суму за певні послуги. Це може бути зручно, коли йдеться про прості та стандартні справи. Наприклад, складання заповіту, консультація тощо. Перевага цього підходу – передбачуваність витрат, оскільки ви заздалегідь будете знати про точну суму. І третє – це оплата за успішний результат, так званий успішний гонорар. У деяких випадках адвокат може працювати на умовах, що оплата здійснюється лише у разі успіху справи. Це особливо поширено у справах про відшкодування шкоди або компенсації. Зазвичай у такому випадку адвокат буде брати певний відсоток від суми, отриманої в результаті виграшу справи. При виборі адвоката важливо знайти баланс між ціною та якістю послуг. А. Порівнюйте декількох адвокатів. Попросіть розцінки у кількох адвокатів, щоб отримати уявлення про середні тарифи на ринку. Це допоможе вам зробити обґрунтований вибір. Б. Оцінюйте досвід та кваліфікацію. Адвокати з більшим досвідом та спеціалізацією в конкретній галузі права можуть брати вищу оплату, але це може бути оправдано їхньою компетентністю. Г. Читання відгуків та рекомендацій. Переглядайте відгуки та рейтинги інших клієнтів. Це допоможе вам зрозуміти, чи виправдовує адвокат свої тарифи якістю наданих послуг. Наступне – особиста зустріч. Особиста зустріч з адвокатом допоможе оцінити його професіоналізм та стиль комунікації. Важливо відчувати, що ви можете довіряти адвокату і що він розуміє ваші потреби. Обговорення та узгодження фінансових умов – це є важливий етап співпраці з адвокатом. Перше. Попросіть детальну інформацію. Запитайте адвоката про всі можливі витрати, включаючи додаткові витрати на підготовку документів, судові збори тощо. Друге. Домовтесь про умови оплати. Визначте, як і коли буде здійснюватись оплата – щомісячно, після завершення певних етапів справи або після її завершення. Третє. Отримайте письмовий договір. Укладайте письмовий договір, в якому будуть зазначені всі фінансові умови та обов'язки сторін. Це допоможе уникнути непорозумінь у майбутньому. Четверте.
Обговоріть можливість коригування тарифів. Деякі адвокати можуть бути готові обговорювати знижки або коригування тарифів залежно від складності та тривалості справи. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам краще розуміти, як оцінювати вартість послуг адвоката та ефективно обговорювати фінансові умови. У наступному епізоді ми будемо говорити про те, як підтримувати продуктивні відносини з адвокатом протягом всієї вашої співпраці. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі з вашими запитаннями. До зустрічі в наступному епізоді.